Всім доброго дня, вітаю вас! Сьогодні нове відео, замовлення клієнтів, розпаковка, цікаві дуже позиції, новинки наші, розповім про їх особливість, просто вони чудові, ці новиночки, і про інші позиції, звісно, в замовленні. Тому залишайтесь, кому цікаво, будемо переглядати з вами. У нас оновлена лінієчка, веганська лінійка, веганська косметика. Зараз, секундочку. Веганська косметика, і в замовленні туш наша Infinilash. Вона має ультрачорний колір. Ось таким чином виглядає туб. Вся косметика в такому білому дизайні, дуже гарному, дуже красиво виглядає. Матовий такий, матове покриття, дуже та, стильно, лаконічно, дуже чудово. Ціна такої туші зараз, до речі, до речі, в, в січні місяці, в лютому місяці акційна ціна на неї триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось. Тому скористайтеся, дев'ять мілілітрів в цій туші. І в чому ж її особливість? По-перше, вона не має в складі силікону. Це дуже чудово, ультрачорна така, ультрачорний колір має. Також ця туш має двовихрову щіточку. І ця щіточка, завдяки цьому дизайну цієї щіточки, ваші війки набувають такого натурального вигляду, і завдяки двовихровому такому, і вони будуть, вона буде легко наноситись, ця туш, на ваші війки. Надає вона дуже гарно довжини віям, і також завдяки цій щіточці. Також в складі в цій туші є касторова олія, а ми знаємо, що ця олійка вона буде і живити війки, доглядати під макіяжем навіть, да? І буде зволожувати дуже чудово наші війки. В складі також є натуральний загумувач. Ось, <clears throat> Потім також є в складі віск апельсинової кірки, котрий буде надавати об'єму війкам. І також в складі камедь сенегальської акації. Буде ефектно сформувати вії і покращить фіксацію туші на віях. Ось така у нас неймовірна новинка. Дуже гарно, дуже гарно, так що зверніть на неї увагу, рекомендую вам. Далі в замовленні, далі в замовленні новинка, неймовірна новинка, наші рум'яна, рум'яна в сухій текстурі. Зараз на них, до речі, в лютому акційна ціна, акційна ціна мінус двадцять п'ять відсотків. Мінус двадцять п'ять відсотків. Це замовлення ще січневе замовлення. Ось ці рум'яна без пилу в складі. Вони мають таку ніжну оксамитову структуру. Зараз вам покажу, як виглядає пакування. Погляньте, яким чином виглядає пакування. Дуже виглядає це стильно. Біла матова така, дуже люксова, така оформлення люксове цієї лінієчки. Я просто в захваті від неї. Ось, погляньте, як це чудово. І таке тоненьке пакування можна з собою покласти в сумочку, дуже зручно. Клієнтка взяла нуль два тон, нуль два тон для себе. І, значить, вони, ці рум'яна, нададуть здорового кольору завдяки цій ніжній структурі. І ще раз наголошую, ці рум'яна без пилу, формула така спеціальна. І відтінки цих рум'ян, вони підходять для будь-якого типу шкіри. Ось. І текстура, текстура в цих рум'янах, вона буде зволожувати шкіру вашого обличчя завдяки тому, що в формулі в цих рум'янах є сквален. Сквален. Це доглядовий компонент, завдяки котрому буде зволоження йти.
Ось, і оксамитова структура цих рум'ян буде інтегруватися зі шкірою. Ось, зараз вам покажу обережно. На магнітику, дивіться, як чудово, на магнітику, і ви будете впевнені, що нічого, да, не пошкодиться, не, не розсипеться, дуже спресовані, чудово. Ось, ця фу, пакування містить люстерко, до речі, дуже велике. Ось, можна зробити мейкап і поправити мейкап. І подивіться, який чудовий. В принципі, камера дуже гарно передає нуль другий тон. Ось, дуже чудово передає, такий він ніжний, трошки є такий легкий шимер, але він дуже такий тендітний, гарний, так що дивіться, як гарно буде він освіжати. До речі, цими рум'янами можна користуватися і додавати їх на повіки. Дуже чудово при вашому мейкапі, щоб було все так органічно і гарно. Тому ось такі. І дуже прості у використанні, і нададуть здорового такого кольору. Чудовий відтінок, нуль другий. Тому обирайте свій, в каталозі чотири відтінки, скористайтеся. Ось така у нас новинка чудова. Далі в замовленні, в замовленні наша неймовірна позиція. Раджу вам щиро, зверніть увагу на нашу серію NutriPlus, і це колаген, наш колаген в шотах, порційний напій, рідкий колаген. В одній пляшечці тут міститься п'ять і п'ять гідролізованого колагену першого та третього типу крупної рогатої худоби. Він дуже гарно засвоюється, цей колаген, має натуральний смак журавлини в своєму складі. І ми знаємо, що колаген – це білок, найпоширеніший білок в організмі людини. Він необхідний нам і відповідає і за пружність шкіри, шкіри, і за силу волосся, і за міцність нігтів, і не тільки. Тут п'ятнадцять шотів по п'ятдесят мілілітрів. Ось все прописано, склад і на українській мові.
Гідролізованого колагену в одній пляшечці п'ять тисяч п'ятсот міліграмів, вітамін С для засвоєння колагену, котрий необхідний нам, триста міліграмів, також гіалуронова кислота сто міліграмів, вітамін Е, коензим кю десять п'ять міліграмів, пантотенова кислота, вітамін бе шість і біотин. Склад просто неймовірний, неймовірний. Ось, і випиваємо одну пляшечку на добу. Бажано, звісно, до прийому їжі або через дві години після їжі, тому що щоб колаген гарно засвоївся, гарно засвоївся. І що він робить? Він надає шкірі пружності, сприяє швидкому відновленню пошкоджених тканин і, звісно, уповільнює симптоми старіння, зберігає молодість і скріплює тканини. Взагалі, щоб отримати ефект, рекомендація така від нутриціолога-дієтолога, звісно, до трьох упаковок хоча б пропити, ось, один раз на день. Ось. Деякі фахівці рекомендують приймати перед сном, оскільки процеси відновлення йдуть краще в нічний час у нас. Ось. Але можна приймати і вранці до прийому їжі, до прийому їжі, щоб він гарно засвоївся. Дуже зручно, зараз вам покажу, дуже зручно ось такі бутилочки. Такий, це один шот, один шот для одного прийому, п'ять і п'ять грамів гідролізованого колагену. А ми знаємо, що гідролізований колаген, він максимально швидко буде засвоюватись в нашому організмі. Да що ж таке? І ці навіть бутилочки, в котрі фасується наша продукція, серія NutriPlus, нетоксичний пластик, він, він біорозкладний, ось тому можна не переживати за своє здоров'я. І повністю прописаний склад на кожному бутилочці, на кожному шоті. І можна, звісно, якщо зранку ви не, там не захотіли випити або не встигаєте, можна взяти з собою в сумочку і прийняти впродовж дня, якщо така потреба. Ціна, ціна цього колагену дві тисячі сімдесят дев'ять гривень за п'ятнадцять шотів. Неймовірна просто позиція, тому звертайте на неї увагу в каталозі. Ось.
Далі в замовленні наша позиція серія Age Reversi з морськими водоростями та вітаміном С, з планктоном, антивікова серія, люблю її. Це есенція, тонік, дев'яносто відсотків діючої речовини в складі, сто мілілітрів. Вона неймовірна, розповідала про неї, і відгук є на каналі про цю серію мій. Просто вона неймовірна. І для чутливої шкіри підходить, у кого купероз, ось для будь-якого типу шкіри, чудово зволожує, доглядає, поживні речовини, дуже чудово. Далі в замовленні, замовленні наш бестселер гель каштан. Була акція, скористалася клієнтка. Це наш бестселер гель каштан масажний, дерматологічно протестований, має великий об'єм п'ятсот мілілітрів, все зафольговане, чудово справляється і профілактує варикоз, укріплює судинки, стіночки капіляр, капілярів. Ось, в складі також є і інші компоненти, котрі чудово доглядають за, <clears throat> за нашою шкірою ніг. Ось, позбавляють від набряклості, позбавляють від втоми, покращують кровообіг. Якщо десь щось болить і турбує не тільки на ногах, або лікті, або спина, або шия, <clears throat> все це можна використовувати і масажувати. І має болезаспокійливий ефект цей гель. І він ще містить звіробій, м'яту, ментол, ефірні масла, ось і арніка, і розмарин, і розслаблюючий ефект має. Тому, хто довго на ногах, у кого сидяча робота для покращення кровообігу, щиро раджу, зверніть увагу. Зверніть увагу на цей гель. Далі наші чудові зубні пасти, відбілююча, неодноразово також розповідала, з алоє вера, з чайним деревом, з місваком, <clears throat> сто дванадцять грамів, сто дев'ятнадцять гривень по каталогу. Ось зараз в лютому надовго вистачає, вона не гелева, ось, можна використовувати і Дітям від двох років по маленькій горошиночці. Ось, чудово очищує, справляється з нальотом і від плямок від кави та чаю. Ось, чудова зубна паста. Так що, і зручний дуже туб у неї в цій зубній пасті зручно поставити. Так що ось такі у нас позиції. Далі новиночка. Новиночка, е, наша серія з лавандовою олією. Це гель для душу п'ятсот мілілітрів, дуже гарне пакування, таке матове тиснення, таке чудове, об'ємне. Цей гель прозорий і дуже він такий густий. Все, звісно, зафольговане приходить. Наша рідка формула на артезіанській воді. Скважина на нашому заводі знаходиться. Чудовий аромат має, розслабить, подарує таке відчуття, заспокоїть дуже чудово. І великий об'єм. Ціна такого гелю сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Ну і наш бестселер, наш бестселер серія Smart Life виробляється в Україні для бренду Farmasi, очищення для труб, для різних і на кухні, і в ванній кімнаті, не пошкоджує труби, справляється з засміченнями за п'ятнадцять хвилин. Ось. При сильних забрудненнях час можна збільшити. Ось, заливаємо двісті п'ятдесят — двісті мілілітрів гелю, ось, в, в отвір. І для профілактики один раз на два тижні. Так що ось таким чином, тут у нас п'ятсот мілілітрів, і прибирає запахи цей гель. Ось, і будь-які складності засмічення дійсно справляються дуже чудово на всі сто процентів. Активна формула і максимальний ефект має цей гель для труб. Ось, ціна його сто шістдесят дев'ять гривень по каталогу. Так що не забувайте про ці наші чудові помічники. Ну і наш серія з оливкою, чудовий крем для ручок, серія Натюрель з натуральним оливковим маслом, дерматологічно протестований, без парабенів, сімдесят п'ять мілілітрів має. Ось. Чудово живить, чудово доглядає, зволожує і напитує ваші ручки, ось, особливо зараз в зимовий період. Ось таким було замовлення.
Наші новинки неймовірні, щиро раджу, зверніть на них увагу, на нашу рослинно-органічну нову лінійку косметики нашої веганської. Вона дійсно достойна, достойна вашої уваги. І вона буде не тільки надавати вам чудового, гарного вигляду, але й буде і доглядати за вашою шкірою обличчя або за вашими війками. Тому обирайте свої позиції в каталозі. Щиро дякую вам за увагу. Як завжди, під відео нижче буде посилання. Заходьте, будь ласка, хто бажає придбати продукцію іще більш вигідно, можна оформити свій дисконт мінус двадцять п'ять відсотків і користуватись якісною сертифікованою продукцією. І знизу буде також посилання на каталог. Гортайте, обирайте позиції. Ось, і по замовленню, за вашим бажанням, можна написати на сторіночки мої в Instagram, знизу також буде посилання. І в Instagram також зможете знайти багато інформації і закритих акцій. Будь ласка, буду рада допомогти підібрати вам і розібратися в великому асортименті компанії Farmasi. А він дійсно великий і є на що звернути увагу. Ще раз щиро вдячна вам. Дякую за ваші перегляди. Дякую за ваші коментарі, за ваші пальчики вгору. Щиро і щиро вдячна вам. Завдяки вам відео побачать більше людей, більше інформації для себе знайдуть. Я сподіваюся, що інформація, котру надаю, корисна для вас і важлива. Ще раз дуже дякую вам, бережіть себе і до зустрічі, до зустрічі в нових відео.